Вітаю вас, любі малята! Сьогодні пропоную поспостерігати за ящіркою. Ящірки – це дивовижні істоти, які мешкають у найрізноманітніших куточках нашої планети. Зустріти їх можна як у містах, так і в природних заповідниках. Цікаво, що ці рептилії дуже активні та люблять займатися різними справами. Одне з найулюбленіших занять ящірок – це засмагати на сонці. Вони обожнюють прогулюватися по скелях і нагріватися на сонці, щоб отримати необхідну їм теплоту. Саме тому їх можна побачити часто на кам'яних поверхнях або на сонячних пляжах. У ящірок навіть є спеціальні місця, де вони люблять проводити час під сонячними променями. Ще одне заняття, яке дуже подобається ящіркам, це полювання. Вони чудові мисливці і з легкістю ловлять свою здобич. Ящірки харчуються комахами, черв'яками та іншими дрібними тваринами, які зустрічаються їм на шляху. Спостерігати за ящірками під час полювання – це справжнє задоволення. Вони можуть стрибати, бігати, ховатися, щоб зловити жертву. Їхні швидкі та точні рухи просто вражають. Звичайно, всі бачили ящірок і, напевно, не раз пробували упіймати. Однак ящірки швидко рухаються і взяти їх до рук не так легко. Тож дуже не старайтеся, бо ризикуєте замість ящірки впіймати лише її хвіст. Це все, що полохлива плазунка залишить вам на згадку про себе.